Любі друзі, доброго дня! З'явилася перевірена роками мотокоса Штурмакс 8952 S. Об'єм двигуна 52 кубіка, потужність 2,1 кВт, 2,5 кінських сил. Має жорсткий валшток, 28 штангу, суцільне кермо з антивібраційною системою, якісні редуктора, двигуни. 3 роки, до речі, у нас гарантія на неї. Якісні кожухи, ножі. В общем, це така пушка-ракета. І так, і ще дивіться, що буде в комплекті з цією крутою мотокосою, друзі. Захисна маска з металевою сіткою. Паук металевий, леєчка, і там ще в зіпі є сіточка для неї, керівництво з експлуатації, міксовочна пляшечка для міксування вашої паливної суміші, сам зіп, ось ця сіточка фільтруюча, всі ключики, все є в наявності. Ну і дивимося, який диск поклав нам Штурм. 40-зубовий диск побідітовий. Ціна мотокоси 7 тисяч гривень, 3 роки гарантії. Кого цікавить, замовляйте, преміальна якість.